Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти, що чекає Україну у найближчі часи, тобто осінню. Якщо ми розглянемо ювілей України 24, значить, серпня 2023 року, то в очі кидається те, що, значить, сонце пройде через чорний місяць або точку апогея місяця, значить, напередодні 24-го, і розстановка сил таким чином показує, що негатив почне знищуватись. І от я хочу показати, що буде якраз в ці дні до 24, значить, до 24 серпня. Ось 17 серпня буде з'єднання Сонця і цього чорного місяця, апогеї місяця. От, і це буде другий місячний день. Тобто на молодика Сонце буде майже біля чорного місяця. І це показує те, що значить, зло повинно бути знищене, або ж воно, ціль його направлена на те, щоб знищити Україну через владу. Тобто влада сама являється зараз, політична влада України являється з негативом як одне ціле. Тобто вона бажає знищити саму Україну, але ж їй потрібна Україна, тобто це знищення не може бути в тій мірі, якій ми уявляємо, що знищення. Ні, це якась перероблена, значить, політична ситуація в Україні або її конструкція, тобто уставлений якийсь уже політичний режим в Україні. Тобто цей негатив, він хоче переробити Україну, знищити все, що в ній позитивне, і зробити для себе комфортне, значить, існування. І на це що ще вказує? Це в цей період якраз стоїть, значить, Марс на позиції Марса, який був під час, значить, утворення України. І також тут стоїть і Меркурій. Між іншим, Меркурій, він Показує, що усвідомлення негативних якихось помилок зроблених вже ну, явно видно. І, значить, загроза стоїть. Чому? Загроза стоїть ну, як спадщині України. Тобто те, що досталось Україні у спадок, воно являється дуже цінним. І от ця негативна сила, вона зараз направлена на те, що спочатку вона поламає весь режим, політичний устрій України, а потім добереться до того позитива і захоче його знищити. І тут явно показано, що цим позитивом являється українське військо. Ми ж бачимо, як зараз значить, наше військо, наш воєнний весь комплекс, він знищує ворога нашого, він бореться за Україну, він є самим надійним захисником і опорою України. Тобто це і є спадщина, генетично закладена такі властивості українських солдатів, воїнів, жінок і чоловіків, які здатні воювати проти негативної сили. От, і от цю позитив оцей, цей негатив хоче знищити, щоб Україна тоді ослабла настільки, що її можна взагалі вже переробити і зробити країною зовсім з іншим порядком. Але по гороскопу показано, що гороскоп такий, що він не дозволить знищити це і зробити це негативу, те, що він задумав. По-перше, тут стоїть значить, Плутон у першому домі, в кінці Козерога, і він показує, що він дуже сильно захищає землю і душу України, і він буде знищувати навпаки все негативне, що буде відбуватись усередині країни. І, значить, що тут іще я б хотіла показати вам, це якщо ми побачимо раніше, що було з Україною, тобто ця сила сатанінська, яка йде із витоки її йдуть із Радянського Союзу, а до нього ще, значить, були всі ці, цей комплекс держав, Московське царство, Російська імперія. Це сатанінська така була машина, яка працювала на сатану, на негатив. Тобто вона не розвивала в духовному плані людей. От, і що тут показано, що вони із Ну, визначенням України як незалежної держави вони ніяк не могли змиритися, ці сатаністи. От, і ці сатаністи не тільки існують в самому Радянському Союзі, ці сатаністи були і в Європі. Це ціле кубло таке сатаністів, які дуже хотіли із Радянського Союзу зробити отаку дуже потужну сатанінську державу. От, і в 93-му році вони задумали поламати Україну, знищити її магічним таким чином. І що це таке було? Ось я показую вам 11 листопада 11 93 року. В цей день у Софії Київській, в нашій самій древній святині, от, Біле братство, це якраз така пси-технологія була зроблена, вони хотіли значить, провести самоспалення. От, і оця Марія Деві і Кривоногови, всі вони залізли ногами стали на цей престол, ну, в общем, на цю святиню нашу, яка посередині церкви ставиться. От, і на ньому вони хотіли провести це саме самоспалення. Але так вийшло, що нічого в них не відбулося. Чому? Ось подивіться, Марс стоїть на значить, лінії катастроф, на спаленому шляху. І цей спалений шлях, що він робить? Він знищує все негативне, не позитивне. Тобто вони не могли знищити, вони не могли провести цю операцію повністю, вона в них не вдалася. І поліція дуже добре спрацювала, і в них ряд помилок було зроблено, що вони не змогли все це влаштувати там. Той, хто повинен був вистрілити у Марію Деві, це в цю жінку, він злякався, не зміг стріляти, утік. От, Кривоногов теж утік. Тобто їх половили і посадили. Ніяк не могли розкодувати цих людей, яких вони затягнули у це біле братство, тому що була застосована спеціальна технологія по їхньому зомбуванню. От. І от у 93-му році Ось дивіться, ой, в 96-му році, 9 лютого, відбувся суд. І ось бачите, чорний місяць, він стоїть на лінії горизонтальній, на десценденті, і він, значить, показано, що він дуже був слабий, тобто зло нічого не могло зробити. От, воно було дуже слабе. Відбувся цей суд, їх засудили, і що одночасно з цим відбулося? Із політехнічного інституту, значить, втік такий діяч, як значить, Віктор Кандиба. От, він зразу згорнув свою діяльність, до того він декілька років значить, вів лекції і проповідував усім вченим, кандидатам наук і професорам, і кому він тільки не розповідав свої, значить, замутки і нейролінгвістичне гіпнотизування застосовував цю практику, що кожна людина повинна собі розвинути те-то, те-то, і, в общем, таким чином люди самі себе гіпнотизували і підготовлювали до такого стану, що на них можна було впливати. Це спеціальна технологія теж про. І от він втік в цей час, коли відбувся цей суд. І поїхав куди? Поїхав у Санкт-Петербург, у Ленінград. От. Це ж був якраз дуже сильний такий гіпнотизер. Що він закінчував, невідомо. Які він отримав знання, невідомо. От, він весь час розповідав про себе, про щось таке, що він дуже інтелектуальна людина. От, розповідав про історію України, навіть написав книжку. І, в общем, оцю біліберду, що там ця Русь почалася з Києва, і це все Русь, Росія, і Київ – це їхнє місто, і так далі, і так далі. Тобто це ще тоді велося таке пропагування, і причому це велося на людей, які були освічені, які могли познайомитись, які могли про щось думати. В них добре була розвинута, ну, мозок розвинутий, інтелект. От, і то він на них такі проповідував басні. Потім тільки знищилось це Біле братство, як з'явилося це посольство Боже, воно як взамін прийшло і зайшло в Україну, і вже тоді воно почало розкручуватися. Потім вже ми з ним познайомились під час, значить, Оранжевої революції. От. І Не вийшло в них нічого із Україною, нічого вони не змогли зробити. І після того, як відбувся суд, ось бачите, це Плутон стоїть на цій лінії катастроф і спаленому шляху. І от він починає усе буквально знищувати, що для України являється ну, віджитим, що, значить, псує людей, що недосконало і все таке інше. І не можна сказати, що у нас були президенти такі вже погані, що це вони все робили. Ні. Це все відбувалось таким чином, що вони платили дань цьому негативу. От, наприклад, у 97-му році, 28.05 було заключений договір з Росією, з Єльциним, про розділ Чорноморського флоту, і що Україні відходить частка цього флоту, а взамін Україна дає їм, значить, оренду на те, щоб існував у них Чорноморський флот у Севастополі до 2017 року. От. І це ж він показано, ось, бачите, як це як відкупна, як відбивалась Україна від них, щоб хоч трохи якось вижити, щоб продовжити незалежність. А чорний місяць все підходить і підходить до знищення взагалі Збройних сил. От, і, звичайно, їм удавалося все купляти, перекупляти. Ось 31-го це взагалі був заключений договір про дружбу між Росією та Україною. Тобто ці всі події говорять, що це платили ми данину цьому сатанінському, значить, уряду, цій державі сатаністській, для того, щоб Україна, значить, була незалежною. От, і поступово розвивалась, змінювалась. І що я хочу ще сказати, ось, наприклад, у 97-му році, бачите, 9-10, це вже чорний місяць став, бачите як, і показано, що він уже й пристосувався, і почав щось таке робити із збройними силами, він їх поступово зменшував, знищував, обезброював. От, а Плутон показував, що це, мабуть, навіть і потрібно було для того, щоб все старе було знищене і почало розвиватися щось нове. От, тому Я хочу і зараз сказати, що у нас відбувається. Ось дивіться, 28 серпня у нас буде те ж саме, тобто чорний місяць стане таким чином напроти Юпітера, і це показано, що тут уже візьмуться за це зло, значить, Бог і небесні сили. І це зло почне знищуватись усередині країни. Яким чином? По-перше, це військові почнуть виправляти. Ось тут, бачите, це Меркурій, він іде уже ретроградно, тобто показує, що треба виправити помилки. Тобто владу і контроль поступово будуть брати у свої руки військові. Військова наша система, взагалі, значить, Збройні сили України, вони дуже будуть такі цілісні, згуртовані дуже. От, довіряти Залужному, біля Залужного, значить, об'єднається всі генерали, і Сирський теж дуже значить, позитивна людина. Я робила його гороскоп, нічого поганого про нього не можна сказати. Те все, що хочуть, значить, наші вороги, нічого в них не вийде, тому що роз'єднати цих генералів, їх дружбу, їхню, значить, їх довіра і взаємодопомога, вони нічого з цим зробити не зможуть. І от така потуга утвориться сильна із Збройних сил, що вони почнуть, Збройні сили, втручатися в політику і управляти політиками, а не політики будуть управляти ними. От, тобто Збройні сили зрозуміють, що вороги не тільки зайшли до нас із Росії, а вороги вже давно сидять у нас усередині країни, і з ними теж треба боротися, з ними теж треба воювати. Ось дивіться, 28 серпня це місяць з'єднується з Плутоном, от, і це показано, що значить, боротьба буде така дуже сильна. От, і що я ще хочу продовжити, це показати вам значить, сонячне затемнення. Сонячне затемнення буде відбуватися, ось бачите, яким чином сонце буде знаходитися у Терезах. От. І таким 14 жовтня у нас в цей день відмічається, значить, Велике християнське свято Покрова і ще і День, значить, наших Збройних сил, взагалі козацтва. Це дуже давнє наше свято. І що це говорить? Це говорить про те, що, значить, чорний місяць і все те зло, що у нас всередині, воно потерпить, потерпить воно невдачу. Тобто нічого в нього не вдасться зробити з України. От, всіх, хто буде виступати проти або там, значить, ворогу передавати якісь відомості, от, снабжати його різними порадами і таке інше. Тобто це буде все виявлено і направлено на знищення, і взагалі це політична система зазнає великих змін. У політиці ми побачимо, що будуть зовсім інші порядки встановлені. На цьому я хочу поки закінчити, далі продовжу вже після цієї ситуації. Далі розкажу, що буде далі. На цьому я закінчую. До побачення. Всього вам найкращого, дорогі друзі. От, слава Україні і, значить, героям слава!